Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Туманний ранок. Не дуже холодно, ну, плюс два градуси. Це і не тепло, але для другого грудня це і не холодно. другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Другий день неділі, тижня. Другий день зими. А зима ще й не почалася. Ні, ну ми вже бачили у листопаді і сніг, і морозець був. Поки що немає. То вони іншого. Так, туман, ну, осінь. А може, європейська зима така. В Європу ж прийшли, зайшли вже. Та ні, ну ми і були завжди в Європі. Географічно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Тьфу-тьфу-тьфу. Непогано начебто. Ну, я не чув навіть тривог сьогодні. Це гарно. Прокинувся вже, ну, шоста, не, після шостої. Вночі не прокидався, не чув. І зранку не чув. І, і все. Що ще розповісти? Сподівання. Сподіваємось на найскоріший мир. Поки що водичка, світло, тепло в оселі є. Гарячої води немає, але вирішуємо і це питання. Я сподіваюся, що до кінця цього тижня купимо, на вихідні все поставимо. Все, усім, усім гарного, легкого вторника, вівторка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.